Не плівки Міндіча, і навіть не Чернишов, і не плівки Зеленського. Не це важливо. Важливо зрозуміти, хто почав діяти в точці біфуркації. Коли Зеленський оголосив, що всі повинні зупинити цей процес, ви читали ці цитати, навіщо ви мені потрібні, якщо ви не можете. І хто кинувся захищати Зеленського, виконувати його задачу як останній раб? Вибачте, монобільшість, суди і С Б У. І це дуже сумна історія. Тепер, коли ми знаємо, яка була точка повороту в цій справі, і ми бачимо, як брудно діяли всі ці служби, стає дуже сумно. І це питання ключове. Не те, яким корупціонером виявився Зеленський, чи Міндіч, чи Чернишов. Це таке, ми про це багато чого знаємо. А важливо те, як наш парламент, суди і Служба безпеки кинулись виконувати брудне завдання Зеленського. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!